Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Олеся виснажена, ледве стояла на ногах. Малюк всю ніч не давав спати. Хотілося хоч щось перехопити на ходу і прилягти поруч з сином, щоб кілька хвилин подрімати. В холодильнику було пусто, з продуктів залишилося лише трохи картоплі і макарони. То вона була така виморена і зголодніла, що думки плуталися в голові. Хліба й того не було в квартирі. На рахунку нуль. Олеся прислухалася, відчинилися вхідні двері. Віталій повернувся, може, хоч хліба приніс. Та чоловік прийшов із порожніми руками. А що, поїсти нема чого? Віталій невдоволено закрив дверцята холодильника і втупився очима на Олесю. Ти чим займалась тут весь день? Спала? Правильно мама моя каже, що ти ледарка. Народила дитину і, думаєш, королевою стала. У вас таке призначення – дітей плодити і їсти готувати, і затишок чоловікові створювати. А ти із цим не можеш справитися. Ну чому ти така, скажи мені? Понеслося у нього. Михайлик плакав всю ніч, хіба ти не чув? І весь день із рук не злазить. Почала виправдовуватися обезсилена Олеся. Навіть з дитиною впоратися не можеш. Їсти давай, кажу. Чого дивишся? Не заспокоювався Віталій. Олеся, ледве стримуючи сльози, попросила чоловіка посидіти з сином, поки вона посмажить картоплю. Що? Знову картопля? Смієшся чи що? Тримаючи дитину на витягнутих перед собою руках, Віталій вигукнув. Ти смієшся, так? Насміхаєшся з мене? Він передав їй у руки дитину, схопивши куртку, вискочив із квартири і гучно закрив вхідні двері. За десять хвилин зателефонувала свекруха. Ти що, Олесю, знову? Ну як так можна? Чому ти не приготувала вечерю чоловікові? Запам'ятай, в першу чергу ти маєш нагодувати чоловіка. Їжа та ліжко – ось дві складові, в яких ти ніколи не повинна обмежувати чоловіка. Запам'ятай, на цьому будується шлюб. Почала монотонно повчати її свекруха. Дитина плакала цілу ніч. Я втомилася, безсило промовила Олеся. Боже, дитина в неї плакала. А то ти одна така королева. А то ми не народжували. І у нас не було ні пральних машин, ні підгузків, і мультиварок. Олена поклала телефон на стіл. Нехай говорить, стільки їй влізе. Взяла на руки принишклого малюка, ніби він щось зрозумів і пожалів маму. Олеся від безсилля розплакалася. Немов відчуваючи щось недобре, зателефонувала мама. Доню, ти що, плачеш? Раптом запитала вона.
Ні, мамо, просто Михасик не давав спати всю ніч, відповіла Олеся. А, розумію. Бідне маля, і бідна ти в мене. Віталій хоч допомагає тобі? Запитала мама. Звичайно, мамо. Олеся намагалася не плакати, почувши рідний голос. У нас все добре, а ви як там? Мама швидко розповіла всі новини та знову почала розпитувати Олесю, ніби й справді щось відчувала. Доню, ти від мене точно нічого не приховуєш? Може, мені взяти відпустку та приїхати? Ну що ти, мамо, у мене все добре. Потім трубку взяв тато, він теж випитував Олесі, чи все у них в порядку. Поговоривши з рідними, дівчина не витримала і розплакалася. Сили не було ні на що. Та турбувати їх не хотілося. Може, ще налагодиться, Віталій схаменеться нарешті. Потрібно з ним серйозно поговорити. Михась нарешті заспокоївся, і вона тихесенько поклала його в ліжечко. Почистила пару картоплин і посмажила собі на вечерю. Вона знала, що чоловік сьогодні не повернеться. Останнім часом він знаходив найменшу нагоду, щоб піти з дому на всю ніч. Другого дня Віталій прийшов знову похмурий. Відштовхував він від себе тарілку з макаронами. Ти спеціально так? Я не розумію, тихо промовила Олеся. Я не розумію, передражнив він її. Ти що не розумієш? Тобі що мама моя сказала? Годувати треба чоловіка, розумієш? Олеся не впізнавала Віталія, того чоловіка, з яким вона знайома вже п'ять років. Два роки тому вони одружилися. Все було добре, допоки вони не переїхали до сусіднього міста, де живуть батьки Віталія. А коли з'явився Михась, життя взагалі стало нестерпним. Не минало й дня, щоб чоловік не знайшов привід позмущатися. Що знову не так? Запитала вона втомлена у чоловіка. А то ти не розумієш, я що, повинен їсти самі макарони? Я ж їла. Що? Що ти сказала? Злісно, пошепки промовив Віталій. То ти взагалі можеш нічого не їсти, але я цю бурду їсти наміру не маю. Нема що готувати, спокійно сказала Олеся. Вона більше не плакала, у неї просто не було сил. Сходи купи, кивнув їй Віталій. Нема грошей. Ти не давав вже два місяці на продукти. Бач ти, чого захотіла, грошей тобі, єхидно сказав чоловік. Іди зароби, дармоїдко. Ти вдома нічого не робиш, а я тебе повинен годувати. Обійдешся. Я краще мамі віддам, все одно харчуюсь у неї. Віталіє. Олена намагалася говорити спокійно.
Ми з тобою двоє розумні люди. У нас не випадково з'явилася дитина. Ми все планували, все було нормально. Ми обговорювали всі витрати, і що я не зможу працювати, що тобі доведеться забезпечувати мене та дитину. Що тепер сталося? Ти два місяці не даєш гроші на продукти, не приносиш із магазину нічого, навіть хліба. Мені потрібно повноцінно харчуватися, адже я годую дитину. Це почалося, коли ми переїхали сюди, в Італію. Ще є час схаменутися, почати жити нормальним життям. Я все пробачу і забуду. Буває, ти втомився, я теж втомилася. То пішла ти, прощати вона мене зібралася. Та хто ти така? Грошей тобі не даю. Та ти дитяче отримуєш на свою дитину. Тож будь люб'язна, сходи в магазин, як це інші роблять. Пробачить вона мене, зовсім знахабніла. Все, геть з моїх очей. У цей час у двері подзвонили. Іди хоч двері відчини. Мама моя, мабуть, прийшла допомогти тобі нетямущій. Підлогу помити, брудом заросла. Що ти його носиш на руках? Поклади в ліжко і роби що-небудь, буркнув чоловік. У двері наполегливо дзвонили. Ну ти й, злісно вигукнув Віталій і пішов до дверей. Пролунали якісь голоси. Олеся дивилася в сторону дверей. Мамо, тато. На порозі стояли батьки. Швидко збирайся, похмуро сказав тато. Любо, допоможи їй. Не маєте права, спробував встряти Віталій. Що? Що ти сказав? Тихо сказав батько. Іди краще з очей моїх, не дай Боже з'явишся біля неї. Він весь почервонів, вийшовши з себе. Тату, тихіше, хотіла заспокоїти Олеся. Швидше давайте, а то я не знаю, чи зможу себе стримувати. Любо, ти подивися на неї. Він її не годує, мабуть, зовсім. У холодильнику пусто. Біжи, інакше я тебе і твою матусю. Ах ви ж. Мамо, тату, звідки ви взялися? Вже сидячи в машині, запитувала Олеся. Приїхали, звідки ще? По відео не набираєш, завжди якась сонна. Зателефонувала Віталію, та сваха слухавку взяла. А я їй так, мовляв, і так щось Олеся не дзвонить по відео. Ото й видала мені таке. Ледаща ваша донечка, спить та їсть. Каже, синочка мого заїздила. Я її годую хоч. А вона безсовісно в магазин не може вийти. Виховали доньку. Ну я слухати це не став. Ледве встигла зупинити його, мало не на ходу в машину встрибнула мама. Віталій зателефонував, звісно, щоб повідомити про розлучення. Михасик був малесенький, тому розлучення вийшло з тяганиною. Та хоч і довго тривав процес, все ж таки розлучилися.
Дякуй своєму татові, сказав Віталій. Тепер твоя дитина буде наполовину сиротою. А твоя? Запитала Олеся. Чоловік нічого не відповів. Просто смикнув плечима і пішов, не обертаючись. Тато сказав Олесі, щоб вона не подавала на аліменти, але вона вже прийшла до тями. Тату, ти що? Нехай платить. Не одна ж я дитину народила. Ні, нехай платить. Ну дивись, доню, хочеться тобі з цим зв'язуватися. Він хотів звіту, хотів знати, куди витрачаються його гроші. Вони домагалися з мамою через суд зустрічі з дитиною. Хоча їм цього ніхто не забороняв. Він подав на зменшення аліментів, бо в нього народилася ще одна дитина. Друга дружина не прожила й півроку після пологів, пішла. Третя його дружина дзвонила двом першим і казала, якщо не перестануть тягнути гроші з її чоловіка, то вона... Ну та нічого, у Віталія залишається мама. Вона, коли треба приголубить, нагодує своє дитя, їй ніяк не дійде. Виховайте сина по-іншому, скількох проблем можна було б уникнути. А в Олесі все добре. Вона вийшла заміж, народила ще двох діток. І про перше заміжжя згадує, хіба як про страшний сон. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.